Вітаю! Як ви вже розуміли, це відео буде лише про інструмент і лише про Dnipro-M. В цьому відео не буде огляду інструменту, я не буду розповідати, там, показувати, як він працює. В цьому відео буде лише відгук про усю лінійку, яка в мене є. Тож, почнемо. А почнемо з того, як ви вже зрозуміли з кількості наявного інструменту від фірми Dnipro-M, я далеко не хейтер Dnipro-M, а навпаки, і всім раджу, і завжди, якщо мені потрібен якийсь новий інструмент, якого в мене ще нема, я починаю пошук саме з магазину Dnipro-M. Якщо він там є, я його купую. Із всього цього наявного, що в мене є, тут не вистачає лише, в мене ще є е, зварювальна маска, яку я придбав і ні разу не відкривав. І, і також в мене ще є зварювальний апарат, до речі, який я виграв е, в салоні Dnipro-M. Тобто подарували мені його безкоштовно. Що б хотів ще додати про саме марку Dnipro-M. Е, чому я її обрав? Е, взагалі, ця марка, якби її не хейтили, там, не називали, не обзивали, для домашнього вжитку цього інструменту ось так, просто з головою ви його ніколи не зносите. Можливо, якийсь буде брак, там щось там трапиться, а так для домашнього вжитку просто з головою достатньо цього інструменту. Тож, для домашнього вжитку його з головою вистачає, а для професійних майстрів я не знаю. Я не професійний майстер, тому я судити не можу. Можливо, для професійного майстра ліпше якийсь обрати там DeWalt чи Milwaukee, там, я, я не знаю, я не професійний майстер. Можливо, професійні майстри теж використовують цей інструмент. Я думаю, що якийсь інструмент із цього для професійного майстра теж підійде. Тож почнемо. Я буду йти, мабуть, так по порядку, щоб було все впереміжку. Буде і е, хвальба Дніпроема, а також трішечки поливання брудом. Е, точніше, критики. Тож почнемо. Почнемо е, з торцовки, з паркетки точніше. Це найліпший інструмент від Dnipro-M, який в мене є. Паркетка ця просто бомба. Ось цей каркасний будинок побудований тільки оцією паркеткою. Всі дошки були обрізані, ну майже всі, оцією паркеткою. Інструмент бомба. Е, детальне відео у мене вже є на каналі. Огляд саме цієї паркетки. Тож паркетку я рекомендую, хоч вона і дорога, але в конкурентів вона дорожча. Недолік цієї паркетки тільки один, і то я помітив вже згодом, коли придбав пилісос, е, пилосмок Dnipro-M. Е, тут не можна підключити пилосмок. Е, чомусь мережеву можна підключити паркетку, а акумуляторну не можна. Або якось можна, але потрібно щось там придумувати з пени, ізоленти, саморезів і палок. Далі лобзик. Лобзик я його майже не використовую, як бачите, він древній як мамонт. Він працює свої роботи, якщо десь там щось потрібно таке делікатне підрізати, він справляється на ура.
Далі у нас іде реноватор. Реноватор – це такий інструмент, я коли починав будувати будинок, закуповував інструментом на значну суму, бо в мене взагалі був, мабуть, тільки шурупокрут і лобзик. Я дуже мріяв про цей реноватор ще давним-давно, ще колись там була реклама «Магазин на дивані» чи щось таке, і рекламували цей реноватор. Я дуже мріяв про нього і тут думаю, куплю. Я його придбав, але, якщо чесно, я не знаю, на що я його придбав. Е, з мого досвіду він підходить тільки, щоб прорізати отвори в гіпсокартоні. В іншому я не знаю. З деревом йому тяжко, можливо, я неправильно використовую, а можливо, неправильно використовую розхідні матеріали, бо я використовував ось такі пилочки Dnipro-M. Також про ці пилочки це теж таке спірне питання. Ось такої пилочки хватить, щоб зрізати один цвях, максимум два. І то цей буде цвях товщиною два і вісім міліметра. Далі вона просто ступлюється і все, і горить, синіє. Тож, я не знаю, можливо, якщо е, використовувати якісь іншого бренду розхідники, буде працювати набагато ліпше, а так ні. Дерево, дошку так само можна різати, я використовував пилку там спеціально по дереву, але можна різати там, я не знаю, скільки те дерево, щоб вирізати якийсь отвір. Якщо це дошка товста, там, то ліпше болгаркою чи чимось ще. Тож, цим інструментом я не дуже задоволений. Далі йде болгарка. Болгарка найдешевша в лінійці, купляв її е, тільки для того, щоб е, робити запил на плитці під, сорок, під кутом сорок п'ять градусів. Чому? Бо в неї є регулювання обертів. Працює, своєю роботою справляється, все прекрасно. Далі на столі у нас є така шнурка. Теж мені вона дуже не сподобалась, я її купляв для робот на даху, бо треба було і на фасаді, бо треба було на профнастилі робити мітки, щоб потім гарненько, рівненько вкручувати саморізи. То така, така ця штука, кожного разу треба отак струсити півгодини, щоб там та нитка трішки набралась цього е, красильного порошку. Відбиває вона погано. Ну, я не задоволений цією штукою, хочу вам сказати. Далі що? Далі йде шабельна пила. Ну, шабельна пила, сказати, що я можу. Працює, ріже, все прекрасно. Теж потрібно е, правильно обирати пилочки, які вам потрібно. А так, загалом гарна річ, шабельна пила. Далі у нас іде гвинтоверт. Гвинтоверт або імпакт. Це, здається, там у них в лінійці їх там декілька. Це був той, що е, середнього рівня. Е, середнього рівня і середнього цінового діапазону. Теж найкраще, що в мене є з Dnipro-M, е, тільки після паркетки. Працює на ура. Конструкційні саморізи, е, гайки, все круто, бомба. Теж рекомендую, крута річ.
Далі у нас що? Далі у нас іде старічок, ось такий шурупокрут. Я не знаю, скільки йому років, скільки він вже в мене пережив. В нього є два акумулятори в комплекті. Безвідказна штука, досі користуюсь. Теж дуже крутий шурупокрут. Далі ще шурупокрутів. Є в мене ось такий шурупокрут. Е, не знаю, як його модель, я там напишу в описі. C D двісті B C Ultra. Він надпотужний, я його купляв, придбав його тільки для того, бо в один момент я спалив цей шурупокрут, а спалив через свою необачність. Я робив е, в ростверку свого будиночку такі отвори під дванадцяту шпильку, здається, чи під десяту. Мені треба було присверлити свердлом Левіса сто п'ятдесят міліметрів деревини. І десь там після десятого отвору йому стало вже поганенько, цьому шурупокруту. Тому я придбав оцей потужний. Що хочу сказати за цей потужний. Його майже не використовую, бо з цим акумулятором він такий тяжкий, як я не знаю що, як десять кирпичів, мабуть. Е, ще з його недоліків я б хотів сказати, що для якихось делікатних робіт він теж не підходить, він запотужний. На другій швидкості він круто, як я не знаю що, а на першій працювати не дуже комфортно. Тож якоїсь золотої середини в нього нема. Я б радив купляти такий шурупокрут, як, не знаю, як, можливо, дриль для дерева або для якихось таких робот, де потребується дійсно потужний шурупокрут. А якщо вам потрібно там звичайний там малесенькі саморізи крутити, то ліпше купити там найдешевшу версію такого шурупокруту, він буде з акумулятором, там, здається, з зарядкою. Тож ліпше обирати дешевший варіант, ніж отакий, якщо вам не потрібно багато потужності. Також я помітив, що на другій швидкості неможливо затягнути, е, не знаю, як вона правильно називається, оцю головку неможливо затягнути. Кожного разу відкручується, від-, відпадає бітка, чи що там, свердло якесь, чи коронка, все воно відпадає. Я оце, він у мене вже майже рік, цей шурупокрут, тільки на днях я зрозумів, що щоб гарно затягнути, е, цю головку, треба перемикати на першу швидкість, і тоді тільки можна гарно затягнути. Не знаю, чому так, але чомусь так. І також він по ціні найдорожчий там, е, в лінійці шурупокрутів в Dnipro-M, які є. Е, по акумуляторах. Акумулятори бомба, мені подобаються, тримають дуже довго. Це чотириамперні акумулятори, я придбав одразу два. Ні, жодних питань по них нема, заряджаються відносно швиденько. Тож акумулятори бомба. Далі є в мене ось така, е, штучка, купив, е, це перехідник чи насадка, я не знаю, як він правильно називається, на акумулятор, щоб використовувати акумулятор як павербанк або світильник. З цією лампочкою, до речі, я не знаю взагалі, чи можливо висадити акумулятор. Ну, мені здається, він тиждень буде горіти, це точно. Ну, добу горить і не сідає взагалі.
Що далі? Далі у нас йде рівень. Ну, рівень як рівень, працює, показує рівно, бульбашка не збита, з усіх сторон показує однаково. Рівень класний, просто, ну, працює. Так, тут ви ще в мене бачите газонокосарку, це там вона якась п'ятдесят друга. Ну, працює в мене вже другий рік, здається, якщо не помиляюсь. Ділянка в мене п'ятнадцять соток, плюс за ділянкою ще там я кошу десь три або чотири сотки. Е, працює, все чудово, крута пила, ой, вибачаюсь, е, косилка, немає чого додати, лише шпуля. Шпуля мене підвела, е, але це вирішується дуже легко. Я купив шпулю від е, торгівельної марки Oleomac, прекрасна шпуля, жодних питань. Також тут була така вібраційна резинка, ця резинка відвалилась за декілька днів. Ну, а так, в цілому, свою функцію використовує, все чудово, на п'ятнадцять соток хватає з головою. Тут ви бачите оприскувач. Оприскувач, не знаю, що <laughs> розповісти, працює і своєю роботою справляється. Я їм і ґрунтував паркан, і обробляв дерева, все, що хочеш, їм робив, чудово працює. Був один нюанс, як придбав, приїхав на ділянку оприскувати амброзію, але е, чомусь він щось глючив, приїхав в салон Dnipro-M, відкрутили, і там е, акумулятор підключений на такі найпростіші клеми. І вони там просто болталися, тож е, продавець-консультант піджав ті клеми пласкогубцями, і все працює, все прекрасно. Трішки про компресор. Компресор, ну ось як він, бачите, в ось такому в мене стані, весь в соплях. Використовував я його для пневматичного е, цвяхозабивного пістолета, тобто нейлера. З ним теж була цікава, цікава історія. Е, як придбав, він в мене стояв на гаражі, бо я ще не починав будівництво, і вирішив на гаражі попробувати, як він взагалі працює. Е, запустив його, чую, щось травить. І виявилось, що травило в мене, зараз покажу. І виявилось, що травило в мене десь ось тут. Мабуть, як приварювали, десь пропалили трішечки сам ресивер. Тому в салоні Дніпро мені просто замінили на новий компресор без жодних питань. Про компресор ще забув додати. Я купував його для фарбування паркану гумовою фарбою. Для цього він взагалі не годиться. Він перегрівається, вимикається. Для фарбування паркану ліпше придбати чи взяти на прокат фарбувальну станцію безповітряну. Компресор ні, не годиться, не хватає його цього компресора, можливо, з, більш, з більшим ресівером не годиться. Хоча я брав на прокат із столітровим ресівером і ременним приводом, його теж не вистачало, він теж часами вимикався, перегрівався.
Ще про компресор. Також використовував його з нейлером, тобто пневматичним молотком. Також він не регулюється нижня планка, бо для пістолету потрібно було, щоб тиск тримався там в районі сім-вісім атмосфер, щоб гарно забивав цвяхи. А цей компресор вмикається нижче шести, тобто там по півцвяха не добивало. Не знаю, можливо, це власне проблема самого нейлера або проблема компресора. Я не підскажу. Ділюсь тільки своїм досвідом. Так, поки вже тут, розповім ще трішечки про рідини в Dnipro-M. Це е, зараз буде критика. Це шмат лай. Не сама рідина, а їхнє упакування. Що б ви не покупали, яку рідину, бачите, в мене три різних. Тут для е, газонокосарки, тут для компресора олія і там для пневмоінструмента. Все воно соплить, воно, я не знаю, з чого зроблено, воно як одноразове, знаєте, типу, купив таку каністру, ось літрова, да? Вилив собі там, скільки там потрібно, сто грам, все, решту викидаєш, бо тари іншої нема меншої, тільки отакі здоровенні каністри. Ось бачите, тут в мене майже повна ця каністра, при тому, що я вистріляв, я не знаю, скільки цвяхів. Більше дванадцяти тисяч. Тому, да, бутилочки треба їм якось поліпшити, я не знаю, вони там копійки коштують. Чому така компанія гігантська не може вирішити це питання, я не знаю. Я не думаю, що тільки я сварюсь на це, на ці потьоки. Ну, ви бачите, це взагалі в пакеті. Так, далі у нас є ось такий інструмент. Це я купив собі такий наборчик, міні-наборчик в автомобіль, щоб були в мене там на всякий випадочок всякі тріщотки, головки найнеобхідніші там. Ну, не знаю, не скажу, що воно мега круте якесь, там свою функцію виконує. Ви бачите, з часом е, поржавіли бітки якісь, все воно таке трішечки люфтить, але загалом для щось там на декілька раз прикрутить, він свою функцію використовує. Звісно, на С Т О такий набор використовувати не те, що не раджу, а взагалі протипоказано. Так, тут у нас ще є ось такий степлер, який стріляє як скобами, так і цвяхами. Цим степлером я пробив усю е, пароізоляцію в будиночку, а також е, гідробар'єр на будиночку. Ну, своєю роботою справляється, не знаю, що додати про нього. Степлер як степлер. Працює гарно. Шпильку я не пробував, як стріляє він шпилькою. Чи, там, а, він і шпилькою, і Т-образним він стріляє. Не знаю. Ну, степлер, степлер як степлер, працює. Так, тут в мене ще є ось такий респіратор. Це взагалі я батьку колись подарував, <laughs> але використовую я його сам. Теж, ну, працює респіратор, та й працює. Гарний респіратор.
Тут у нас ще є ось така штука, теж я подарував колись батьку, це для підкачки шин. Е, ну, не знаю, шини та підкачує, але оцей манометр працює дуже дивно. Тобто, ти коли підключаєш його до компресора і до колеса, він не показує тиск. Він показує тиск, коли ти тільки натискаєш. Тобто, ось я підключив, в мене показує нуль. Я клацаю, тоді воно показує, що воно качає. Тобто просто перевірити тиск цим манометром не можна, або я не втьопний якийсь. Так, тут далі у нас що йде? Далі йдуть рулетки. Рулетки. За них додати немає що, працюють, працюють, лише одна ось ця маленька. Трішечки в мене, бачите, ну, у мене є ще одна нова, я її вже не доставав, бо десь не можу знайти. Трішечки зламалася, але я думаю, що це через недбале використання, бо ця велика е, працює гарно. Далі тут є ще е, зварочний магніт, яким я шукаю цвяхи. Теж не знаю, що по призначенню не використовував, не знаю, що сказати. Далі є стамеска. Стамеска я не знаю. Для молотка, мабуть, вона не годиться, а може це і спеціально для молотка, бо за декілька ударів вона просто, вон, бачите, розбилась в кашу. Ну, але далі працює, я далі її стукаю молотком, е, свою функцію виконую. Тут у нас е, струбцинки. Струбцинки не раджу взагалі такі купувати. Я вже замінив їх, здається, два чи три рази. Я не пам'ятаю, брехати не, не буду, але декілька разів заміняв ці струбцинки, бо вони просто не тримають, вони починають прокручуватись. Ось зараз там вони працює більш-менш, ця вже не працює. Але я не знаю, я ще не звертався в салон, бо бачите, в неї вигляд такий трішечки поюзаний, не знаю, чи замінять мені чи ні, але і звертатися щось бажання туди вже не хочеться з цього питання. Торцовка. Про торцовку багато не розповім, бо користувався її не дуже багато. Взагалі мені її подарували на день народження. Вона планувалась для внутрішніх робіт, бо будиночок планувався з фальшбрусу, внутрішнього оздоблення, але, як бачите, все перегралось, тому торцовкою різали тільки дошки на фасад, на передній і на задній, бо там гарно під кутом можна обрізати. Працює, працює, рипить, скрипить. Не знаю, чому так, чому вона рипить, чому скрипить. Оцей щиток буває заїдає. Що ще? Е, лазер, звісно, забивається, фонарик той ледве світить. Е, також велика проблема під'єднати її до пилисмоку. Ну, мабуть, я не знаю, як це. Давайте об'єднаю. Е, ще придбав ось такий пилисмок, але під'єднати його до торцовки неможливо. Ну, тобто можливо, але з пилисмоком йшла в комплекті ось така штучка. Я її вже обрізав. Можливо, ви бачили мої ролик, відео в інших соціальних мережах.
Тобто ось ця оригінальна штучка, яку мені довелось обрізати для того, щоб з'єднати оригінальний пилосос Dnipro-M з оригінальною торцовкою Dnipro-M. Це, як на мене, це, це такий абсурд, просто <laughs> на голову не, не налазить. Як така здоровенна компанія, в якої така здоровенна лінійка різних інструментів, не могла продумати уніфіковане з'єднання між усіма інструментами. Для мене це просто дичина якась. Е, написав питання на сайті офіційному Dnipro-M. Знаєте, що мені порадили? Порадили купити у них ще один такий перехідник, щоб з'єднати їхній пилосос з їхньою торцовкою. Ну, це абсурд. Так не повинно бути. Мені здається, компанія такого масштабу має найняти якусь нормальну, адекватну людину, яка перевірить всі уніфікацію всіх цих е, інструментів разом з своїм же ж пилисмоком. Тобто під'єднати цей пилисмок я не можу до е, паркетки, не можу під'єднати, до, до паркетки взагалі не можу під'єднати, до торцовки можу під'єднати, але лише коли обріжу цей перехідник. Тобто, коли мені знадобиться оця маленька частинка, яка була тут в цьому перехіднику, я вже не зможу використати. Мені прийдеться йти в магазин Dnipro-M і купувати ось такий новий перехідничок. Ну добре. Так, пилисмок. Пилисмок, не знаю, найпростіший, свої функції використовує, виконує. Е, що додати про нього ще? Так, дійсно, як пишуть на сайті, увесь час тут заламується оцей шланг. Я не знаю, скільки він у мене проживе, але на постійній основі він заламується. Тобто, якщо потягнути, пилосос не одразу розкручується, а просто заламується шланг, бо він дуже-дуже-дуже прям м'якенький. Е, в іншому не знаю. Якщо його під'єднати до торцовки, теж е, саме використовувати ось цю розетку, то в нього там <laughs> дуже позднє зажигання, там, я не знаю скільки секунд, секунд десять, мабуть, різниця, тобто запустив вже торцовку, і секунд через десять тільки вмикається пилосмок. Ну, може, це так задумано, я не знаю. Ось так. Такі мої враження. Так, ще, як я казав, в мене є зварювальний апарат і зварювальна маска, чи мас-, маска зварника. Їх я взагалі не використовував. Цей зварювальний апарат лежить мені в коробочці вже, мабуть, років три або чотири вдома. <laughs> Ні разу не вмикав, він там взагалі запакований. Тож про нього розповісти нічого не можу. Тож ось таке вийшло відео про інструмент Dnipro-M. Власне, обирати вам, що купувати, що не купувати, що використовувати. Взагалі, цілком, якщо взяти в глобальному плані, я задоволений. Але є такі нюанси, вони типу дрібні, але по факту вони капець які не дрібні. Ось як під'єднання пилососу, припустимо, чи якісь розхідні матеріали, типу для реноватора.
Не знаю. Загалом, в глобальному плані, я задоволений. Чи придбав я ще раз би Dnipro-M інструмент? Ну, я не знаю. Дивлячись на те, скільки я вже коштів витратив на цю лінійку, переходити на інший інструмент просто немає сенсу. А взагалі є ще інші бренди, бо Dnipro-M вже трішечки почав завищувати ціну на свій інструмент. Є аналогічні китайські інструменти, але більш дешевого цінового сегменту. Можливо, варто було б розглянути і їх. Тож, такий випуск. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі. Ще дуже цікаво почути вашу думку і ваш досвід використання інструменту саме Dnipro-M. Можливо, у вас такі самі зауваження, як і у мене, а можливо, ще є інші. А можливо, взагалі нема зауважень. Тож, дякую за перегляд. Бувайте! Також в мене ще є отакий пневматичний шланг довжиною двадцять метрів. Тут теж був нюанс. Оця муфточка розпалась, дуже швидко заклинула. Я читав відгуки, то це в багатьох так. Тож я написав теж коментар на сайті, що в мене зламалось, і мені відправили двісті гривень на мій рахунок в, в профілі Dnipro-M, і я купив собі новий іншого бренду.